двадцять другого грудня в Олександрії на площі Соборній відбулася акція на підтримку безвісти зниклих військових. Відео та дописи публікували в групі «Типова Олександрійщина». Захід об'єднав родини зниклих безвісті, які прийшли із транспарантами, щоб привернути увагу суспільства. Учасники акції закликали всіх небайдужих об'єднатися заради спільної мети – знайти та повернути героїв, які зникли безвісти. Із тридцятого грудня до дванадцятого січня триватимуть зимові канікули для школярів Олександрійської громади. Останній навчальний день у дві тисячі двадцять четвертому році, двадцять сьомого грудня. За парти школярі повернуться вже тринадцятого січня. Дитячі садочки та заклади позашкільної освіти в цей період працюватимуть у звичному режимі. двадцять третього грудня Сергій Кузьменко поспілкувався з учнями четвертого Б класу гімназії Сузір'я дев'ятнадцять, які є учасниками проєкту «Олександрія – місто мого серця», та вручив їм подарунки до свят. Навесні цей клас побував на екскурсії у кабінеті міського голови, де діти залишили свої листи з мріями про Олександрію. Пілотний проєкт тривав декілька місяців. Школярі разом із класною керівницею побачили роботу ЦНАПу, архітектурного відділу міської ради, ка пе «Олександрійський транспорт», а також секретаря міської ради і депутатів, побували в робочому просторі міського голови. Керівниця Олександрійського ЦНАПу Світлана Яременко взяла участь у форумі, присвяченому створенню безбар'єрного суспільства в Україні. Захід відбувся двадцять третього грудня у Києві за участі першої леді Олени Зеленської. На форумі представили звіти міністерств та міських голів щодо розвитку доступності в різних сферах, зокрема в роботі ЦНАПів. Обговорювали проміжні результати реалізації проєктів зі створення безбар'єрного середовища у дві тисячі двадцять четвертому році. Напередодні свята Різдва Христового гвардійці авіаційної бази відвідали та передали подарунки дітям загиблих та поранених військовослужбовців. Під час привітання військовослужбовці бажали дітям успіхів у навчанні, мирного неба та щасливого майбутнього, зростати у мирній країні добрими синами та доньками. Про це йдеться на сторінці військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. ЦНАП розширив можливості запису на прийом. Відтепер записатися до електронної черги можна ще до початку робочого дня. У холі міської ради встановили інфомат самообслуговування, що видає талони на прийом. Оскільки електронна черга формується щопонеділка на поточний тиждень, талони до восьмої ранку будуть доступні з вівторка. Телефон для довідок нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять безкоштовно.
У неділю двадцять дев'ятого грудня очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс один, вдень плюс два градуса.